Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такі ліхтарі на Хеллоуін. Ось так вони виглядають. Малюнки різні, кожний буде в продаж виставлений окремо. Сюди ми вже поклали батареєчки, щоб показати вам наглядно в темряві, як це світиться. Батарейки в комплект не входить, це наші зі складу для тестування техніки. Батарейки модельки ел ар сорок чотири або ей джі тринадцять. Хто до чого звик. Всередині там електронна свічка ніби, тобто вона закріплена, вона не знімається, батареєчки вставляються знизу, є кнопка включення-виключення. Він двохсторонній, тобто на одну і на другу сторону. Плюс є ось такі ще малюнки. Я вже усі батарейки не буду ставити одночасно. Давайте переходимо в темне приміщення, покажу, як це наглядно в темряві виглядає. Ось так прикольно на Хеллоуін це світиться, воно ніби блимає свічка. І зверху є ось таке кільце, тобто можна їх підвішувати і в висячому положенні ставити або ставити на стіл. Лайк за відеогляд. Замовлення робіть саме на той малюнок, на який вам потрібен. Кожний виставлений в продаж окремо.